Шановні івано-франківці, будівельна компанія «Спілка забудівників» завжди була і є активною на ринку нерухомості, а саме будівництві житла і соціальних об'єктів в нашому місті. Це яскраво проявилось при будівництві житлового району містечко Центральне, що по вулиці Височана. Перед вами знаходиться макет, який відповідає повній 100% забудові з цього району. Район великий, тисячі й тисячі квартир збудовані і передані уже нашим жильцям.
Будівельна компанія «Спілка забудівників» будує не лише житло, а й важливі соціальні об'єкти. Гордість компанії та головне завдання на сьогодні є спорудження на території містечка Центральне сучасного освітнього закладу європейського зразка. У ліцеї гімназії навчатимуться понад 300 учнів. На даному етапі завершуються фасадні роботи і проводяться внутрішні оздоблювальні роботи приміщення. І вже цілком готовий сучасний спортивний зал. А напередодні 1 вересня цього року «Спілка забудівників» планує урочисте відкриття приватного навчального закладу.
Зараз знаходимося в спортзалі гімназії ліцею. Поряд актовий зал готується, активно класні кімнати, лабораторії, інші технологічні приміщення, які потрібні дітям.
Будівельна компанія «Спілка забудівників» піклується не лише про якість майбутнього житла, але й про здоров'я його власників.
Великим попитом у жителів нашого району, жителів навколишніх вулиць користується лікувальна питна вода із цього бювету, який ми облаштували. Вона відповідає всім вимогам покращеної води. Заключення таке дали наші базові санепідемстанція, Моршин, тепер базовий інститут Одеський. Люди з задоволенням її п'ють.
Загалом на території житлового комплексу є все для зручності та комфорту мешканців. Збудований сучасний медичний центр площею 1500 квадратних метрів, який скоро запрацює, вільні від транспорту двори з дитячими та спортивними майданчиками, відпочинкові зони із зеленими насадженнями. Інфраструктура містечка Центральне постійно розвивається.
Це важливо. Важливо, бо є підземні паркінги в дворах, порядка 400 автомобілів. Ми якраз розміщаємо вже в цих паркінгах. Ну і суттєво, що верхня частина паркінгу – це є відпочинкова зона, на якій машин, звичайно, бути не може. Тому люди там вільні, діти, це є відпочинок.
Нині на стадії будівництва останні 4 секції житлових будинків, які стануть завершальним акордом містечка Центральне.
Ми знаходимося в четвертому дворі цього унікального району містечко Центральне.
Завершення будівництва якого ми плануємо в цьому році. Далі поряджувальні роботи і урочисто квартири передаємо жильцям цього району.
І це ще не всі принади містечка Центральне. Його окрасою є великий сучасний торговий центр «Київський» із крамницями, десятками бутиків, закладів розваг та харчування. А вже за кілька місяців тут запрацює великий продуктовий супермаркет одеської мережі «Таврія В».
Ми дуже горді, що серцем цього торгівельного центру буде супермаркет «Таврія В», одеська мережа, яка охопила всі південні регіони, і вперше вона буде в Івано-Франківську саме в нашому торгівельному центрі. Ми знаходимося в центральній частині торгівельного центру «Київський» на другому поверсі цієї споруди, яка з'єднана двома ескалаторами, ліфтом із мережою супермаркетів «Таврія В». Перед нами 200-метрова 100-метрівка, відпочинкова зона для наших людей. Третина, добра половина, можливо, навіть, торгівельних приміщень ми продали. Бажаючим придбати торгівельні площі від 40 до 200 квадратних метрів, звертайтесь в відділ продажу містечка Центральне.
Містечко Центральне – приклад великого сучасного житлового району із розвиненою інфраструктурою та всім необхідним для комфортного життя мешканців. Перевагою житлового комплексу є розташування у центральній частині міста та зручна транспортна розв'язка. Містечко Центральне для життя ідеальне. Місто Івано-Франківськ, вулиця Височана, 18.